Ну, тут треба розрізняти заяви Путіна і Лукашенка. Справ... Мова йде явно не про білорусів, а про росіян. Росі... Путін заявив, що вони готові до першого липня розмістити базу зберігання, сховище, грубо кажучи, для тактичних ядерної зброї, яка можна буде використана Збройними силами Російської Федерації з території Білорусі. З одного боку, це такий е, демонстративний крок е, черговий, про, пов'язаний з виходом чи призупиненням, так як в Росії кажуть, своєї участі в низці ядерних угод. От, тобто ми просуваємося на захід, але е, не передаємо комусь іншому е, ядерну зброю, це просуваються Збройні сили Російської Федерації. От. Безумовно, у росіян є на території Білорусі техніка, яка може їх використовувати. Дійсно, і балтійські партнери, і поляки гіпотетично таку можливість допускають і серйозно занепокоєні. Серйозне занепокоєння вису таке і світова спільнота висловлює. Тим не менше, зверніть увагу, реакція Сполучених Штатів була дуже стриманою. І це не тому, що Штати бояться. Штати вже курили всі ці російські лякалки і реагують на них навпаки адекватно. Росія хотіла істерику, та не буде істерики. Путін хотів істерику. А, істерика є. Істерика є у його партнера воєнного, сексуального і економічного президента Лукашенка, який днями там майже кричав на журналістів і своїх парламентарів про те, що він, та він же ж не ліг під Путіна, просто Путін підкрався ззаді, вийшло як вийшло. Власне кажучи, після того, якщо росіяни розмістять в Білорусі свої ядерні боєприпаси, то, власне кажучи, ще одна ступенька, ще один щабель, який не підтверджує, який по факту доводить втрату Білорусі свого суверенітету над територією, над власною територією. Це вже не просто російська військова база, це ядерна база. От, і ну, зі всіми витікаючими наслідками. Нагадаю, що з одного боку білоруси, коли в дев'яностих роках приймали декларацію про суверенітет, вони відмовлялись від перебування на території іноземних воєнних баз. По-друге, вони ж приєдналися до угоди про нерозповсюдження, яка забороняє не тільки неядерним державам виробництво і розміщення ядерної зброї, а і розміщення чужої ядерної зброї. Ну, от, е, якось так. З точки зору Білорусі, вони порушили все, що могли. А з іншого боку, Білорусь же вже не Білорусь, а частина союзної держави. Тобто, якщо розповсюджувати на Білорусь закони Російської Федерації, то все нормально.
Тобто, все ж таки нам не варто з цього приводу хвилюватися, і ядерні, тактичні ядерні удари з боку Білорусі нам не загрожують.
Ну, я таке не казав, я так скажу, на жаль, у нас непередбачуваний бешений сусід поруч на сході. Навіть без Білорусі ймовірність, е, вірогідність е, застосування Росією тактичної ядерної зброї, вона існувала, існує і буде існувати. А з якого напрямку полетить, з півночі, з півдня чи з сходу, це, в принципі, не принципово. От. Тому наша задача тут, нашої дипломатичної служби, наших партнерів, навіть через китайців, через кого завгодно попередити Путіна, що одне, один рух в цьому напрямку буде фатальний для його особисто. Я так розумію, американці це йому передали, і реальних от таких погроз з боку Росії ядерним апокаліпсисом немає. Ну, алкоголіка Медведєва я там рахувати не буду в цьому ряду. Це окремий типаж, і він е, швидше символізує собою російську пропаганду, ніж реальні політичні заяви Російської Федерації.
Просто китайці послідовно підкреслюють, що жодного недопущення використання ядерної зброї, взагалі жодного. Постійно. І тільки Сі від'їхав від Москви, і з'являється оце повідомлення, що ми будемо в Білорусі наші ядерні іскандери розміщувати. Тому я зробила для себе висновок, що це просто заяви, бо вони повністю підконтрольні росіяни своєму китайському старшому брату. І, відповідно, я розумію, що жодні ядерні е, атаки так само шкодять цьому китайському старшому брату, бо йому треба економічна діяльність, а не ядерна війна. Тому е, я вважаю, що це просто бравада. Мені так здається.
Ну, тут треба розуміти, що, що ну, принцип кидалова, що у китайців до своїх партнерів він такий поширений, що у росіян до своїх партнерів він також поширений. І е, дійсно за два дня, чи два чи три дні до заяви Путіна, коли була спільна заява з Сі Цзіньпіном, вони в спільній заяві обидві дві сторони підкреслили, що вони виступають проти е, розміщення ядерних боєприпасів на е, території без'ядерних держав. І тільки Сі Цзіньпін перетнув там кордон своєї Китайської Народної Республіки, Путін тут же заявив зовсім протилежне. Ну, власне кажучи, от така повага до своїх партнерів.